США призупинили військову допомогу Україні. Мир, який пропонує Трамп, гірший за війну. Чому Європа так різко вирішила вкладатися на мільярди євро в оборонку? І як наші захисники до цього всього ставляться? Я, Дарина Трунова, про це і не тільки сьогодні говоримо із журналістом, сержантом Збройних сил України Павлом Казаріним. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Хочу почати з того, що ви написали у себе в соцмережах, що усі, хто вимагають від нас миру, ігнорують, що ціна нашого миру буде вищою за ціну нашої війни. Поясніть, будь ласка, вашу позицію. Ви думаєте, що нас таким чином схиляють до невигідного миру?
Мені здається, що Дональду Трампу та його найближчому оточенню важливо закінчити війну, неважливо за чий рахунок. Більш того, він скоріше схиляється до інтерпретації формули «мир через силу» як силу по відношенню до жертви російського вторгнення, а не як силу до ініціатора російсько-української війни. Саме тому мені здається, що для Дональда Трампа важливо, перш за все, прозвітувати перед своїми виборцями і прихильниками про те, що нібито він зміг досягнути а, припинення війни. А за чий рахунок? Ну, напевно, як для нього, так і для його оточення і для його прихильників це взагалі другорядне питання.
На вашу думку, тоді який зараз може бути найбільш реалістичний сценарій миру? Можливо, наприклад, його може представити Трамп сьогодні перед Конгресом, сьогодні вночі маю на увазі, бо якраз таки запланував промову про просування мирних угод, безпеку кордонів і економіку. Вона якраз має розпочатися о четвертій десять ранку за київським часом. Але от цікаво, що демократи заявили, що готують протести під час виступу Трампа в Конгресі і навіть хочуть його зірвати. Як ви думаєте, тоді чого тут очікувати? Чи він може оголосити про те, що готовий зняти санкції проти Росії, чи утворити, можливо, навіть новий союз із Росією, чи поставити Україні нові ультиматуми?
Ну, мені цілком, я припускаю, що Дональд Трамп, якщо у нього навіть не вийде спромогтися добитися миру, йому потрібне пояснення, хто саме перешкоджає його, скажімо так, в лапках мирним зусиллям. Він не хоче сваритися з Москвою, він хоче налагоджувати відносини з Російською Федерацією, тому, скоріш за все, він намагатиметься звинуватити у недосягненні миру таку неуступчиву Україну.
Які будуть його подальші дії, важко сказати. Ну, ми зараз бачимо інструменти тиску на нашу країну, наприклад, через призупинення військової допомоги, яка була а, профінансована та замовлена на військових заводах Сполучених Штатів ще за часів каденції а, Джо Байдена. І цілком ймовірно, що ми можемо почути, наприклад, якісь ініціативи, спрямовані на а, скасування санкцій проти російської економіки. Взагалі, Дональд Трамп, він неодноразово доводив нам за останні п'ять тижнів, які він знаходиться на посаді, що він здатен бути справді непередбачуваним. І його останні заяви в соцмережах з приводу там а, погроз а, протестувальникам в американських університетах, а, заяв щодо найближчих, найближчих сусідів Сполучених Штатів Америки, це Мексика та Канада, вони ще раз доводять цю тезу. Тому, якщо ви запитаєте мене, чого можна чекати від Дональда Трампа, то приблизно всього, що ми вважали неймовірним і нездійсненним ще, скажімо, два-три місяці тому.
Але цікаво, чому ви сказали про те, що якраз таки Трамп намагається, можливо, там нас примусити до невигідного миру, таким чином дати карт-бланш Росії. Але навіщо саме таку тактику він вибрав? Тому що ми все-таки сподівалися, що мир через силу це буде застосовуватися саме по відношенню до Росії. Лунають думки про те, що він таким чином намагається послабити Китай, якщо він відірве Росію від Китаю. Але чи дійсно це може бути єдина його ціль в цьому сенсі?
Ви знаєте, існують багато припущень, чому Дональд Трамп обрав саме таку модель поведінки. Хтось пов'язує це з, скажімо, травмами психологічними його попереднього президентського терміну. Можливо, він пов'язує саме з українським питанням свій першу, свою першу спробу імпічменту, коли він намагався від України добитись того, щоб українська влада завела справу проти сина Джозефа Байдена. З цього нічого не вийшло, але, можливо, саме з тих часів у нього є така, скажімо, звичка сприймати Україну як занозу. Можливо, він тяжіє ще до того, щоб товаришувати з сильними лідерами. А будь-який диктатор, напевно, в його уяві підпадає під визначення сильного лідера. Можливо, він просто тяжіє до, скажімо, політичних практик там тридцятих років минулого століття, коли а, світ будувався не стільки за цінностями, скільки за цінниками.
І ми пам'ятаємо, що саме тоді, в тридцятих роках минулого століття, саме, зокрема, і американський бізнес будував Радянському Союзу промисловість. Тому важко сказати, чи є якийсь один чинник і один фактор, який штовхає Дональда Трампа до саме такої моделі поведінки. Я б скоріше тут виходив з того, що таких факторів їх декілька, а, і всі базуються на його саме уявленнях про те, як повинен бути влаштований світ навколо.
Але знаєте, що цікаво, хочу згадати, останніми днями ширяться відео, де Трамп цитував начебто Путіна, де той його називає генієм. Чи дійсно у нього така нарцистична натура, і він, ну, можливо, навіть імпонує Путіну в тому сенсі, що Путін досяг максимальної, ну, наскільки це можливо, диктатури в себе, і тому Трамп таким чином рівняється на Путіна, тому він хоче, ну, скажімо так, уподобатися йому.
Ну, Трамп сприймає себе, безумовно, як такого tough guy, як такого, такого сильного хлопця. А, і напевно, напевно, він так само а, і хоче визнання з боку інших політиків або диктаторів, яких він вважає tough guy-ами. І ми можемо припустити, що Дональд Трамп справді дуже, дуже тяжіє до будь-яких а, добрих слів на свою адресу, особливо коли вони лунають з боку тих людей, на яких би він хотів бути схожим. І а, я би тут сказав, що Володимир Путін доволі майстерно грає на ці особливості Дональда Трампа. Він з моменту обрання Дональда Трампа на посаду раз за разом каже йому речі, які той хоче почути. Мовляв, що у Дональда Трампа вкрали перемогу а, під час попередньої електоральної, е, під час попередніх е, перегонів президентських в Сполучених Штатах, що якби Дональд Трамп був на посаді, ця війна ніколи не почалася. Тобто він фактично йому піддакує, і Дональд Трамп е, ведеться на цю не дуже хитру психологічну уловку і, і, і починає грати за правилами і сценаріями, які йому пропонують в Москві. І саме тому, да, справді ми повертаємось до того, з чого почали. Мир через силу, про які цю формулу, яку приписують республіканцям, Дональд Трамп почав о, використовувати навпаки, використовуючи силу по відношенню не до агресора, а до жертви агресії. І я думаю, що це не останнє здивування, яке нас чекає впродовж наступних місяців.
Ну, на жаль, дуже шкода, що Трамп посилює тиск на Україну, а не на Росію, в тому числі про це говорять і європейці. Але от цікаво, наскільки відчутним буде цей удар щодо призупинки військової допомоги для України, скільки ми дійсно можемо без неї протриматися, тому що Федір Веніславський, зокрема, казав, що десь ну, на півроку, принаймні, нам має її вистачити, якщо навіть зупи... буде зупинка військової допомоги. Що про це думають взагалі наші військові, наші захисники, ваші побратими? І чи дійсно ну, це зараз прям настільки болючий удар?
Я не можу говорити за Збройні сили, я всього-навсього сержант в роті ударних Б П Л А. І от наша рота, безумовно, вона перш за все працює з тими засобами, які виробляються в нашій країні. Я маю на увазі ударні F P V-дрони, там, розвідувальні крила, дещо, безумовно, це продукція там китайських фабрик, як там Мавіки, Матріси. І в цьому сенсі, наприклад, мій підрозділ, можливо, і не відчує, але треба розуміти, що Збройні сили – це величезний, величезна інституція на мільйон людей. І деякі позиції, вони цілком дуже, дуже критично залежать від американського постачання, тому що, ну, якщо американці не будуть постачати нам ракети для Петріот, більше ніхто не зможе постачати нам ракети для Петріот. Або якесь технологічне обладнання на кшталт радарів, там, для ракет для насамсів і, і всього іншого. Тому, <clears throat> безумовно, ми, ми відчуємо, коли почнуть закінчуватись ті запаси, які у нас є. Але наскільки їх вистачить, тут краще запитувати, скажімо, там, офіцерів Генерального штабу, хотів я сказати, але водночас я розумію, що вони ніколи не дадуть чесну відповідь просто через гриф секретності.
З іншого боку, можемо слухати в тому числі західні ЗМІ, тому що The Telegraph пише, що Україна принаймні стала за цих три роки міцнішою і навіть без США зможе продовжити боротьбу. І в цьому контексті, ситуа... якщо порівнювати ситуацію в двадцять другому році і зараз, то для вас який важчий момент – зараз чи двадцять четвертого лютого?
Я вважаю, що, безумовно, з точки зору реального співвідношення сил і засобів, то в двадцять другому було складніше. Ну, тому що, взагалі, я нагадаю, що перші організовані такі постачання фундаментальні, масові, почалися десь ближче до травня. А березень і квітень ми воювали на тих запасах, які взагалі на той момент у, були в розпорядженні Збройних сил України. Але водночас, з якого боку зараз складніше? По-перше, Як Російська Федерація три роки тому не була готова до війни, вона не була адаптована до цієї війни. Ви пам'ятаєте, як вони йшли колоннами без прикриття, просто маршем на Київ. А зараз вони вміють в сучасну війну, як ми вміємо, вміємо ми, так вміють і вони. І з іншого боку, є ще один важливий фактор – це втома. Втома за три роки від війни, яка накопичується в Збройних силах, яка накопичується в суспільстві. І це ще один дуже важливий показник, тому що насправді ось цей настрій, ось ця готовність, ось ця жертовність, ось ця, в тому числі, бажання там вдягати на себе військову форму і доєднуватись до лав захисників, це той фактор, який дуже сильно впливає на боєздатність Збройних сил. Я думаю, що ця ну, жодна війна, вона не набуває популярності з часом, це світовий досвід. І, на жаль, ми зараз переконуємось в цьому через певну втому. Але м- якщо казати суто з військової точки зору, то мені здається, що три роки тому Збройним силам України було важче, аніж зараз.
Ну, на щастя, зараз у нас є в тому числі і підтримка союзників європейських, і от зараз ми бачимо, що вони ну, різко якось усвідомили загрозу для Є С, тому що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ми живемо в доволі небезпечні часи і є реальна загроза безпеці Європи. Ем, також вона представила оборонний план Є С, тобто фактично створюється, я так розумію, Європейський оборонний союз з бюджетом у вісімсот мільярдів євро. І, ну, принаймні, вона каже, що це потрібно, аби захистити Європу і надавати далі допомогу Україні. Наскільки це можна вважати запізнілим кроком? Чому саме так різко європейці вирішили реагувати? Чи вони розуміють, що Трамп залишив їх сам на сам? І чи зможе тоді Європа сама витягнути допомогу усю Україні?
Ну, взагалі треба розуміти, що безпековий зонтик над Європою впродовж багатьох десятиріч тримали саме Сполучені Штати. І знаєте, це взагалі дуже дивна ситуація. Якщо уявити, що, наприклад, у вас безліч здоров'я, що вам пощастило з генетикою, ви ніколи не хворієте, то ви взагалі ніколи здоров'я не будете цінувати. А коли вам хтось буде радити, ну, побережи здоров'я, ви не будете розуміти, до чого вас закликають, у вас і так зі здоров'ям все гаразд. Так само, якби, наприклад, там хтось народився в сім'ї дуже заможних батьків, і він ніколи не знав ціну грошам, тому що йому їх завжди давали. І коли його хтось закликає до економії або подумати про майбутнє, він теж не буде розуміти, про що саме йдеться, тому що, ну, гроші у нього завжди є. От у Європи так завжди була впродовж останніх тридцяти років безпека. Вони ніколи не замислювались про безпеку і не сприймали безпековий фактор як, як такий, що вартий уваги, просто через те, що над ними тримали безпекову парасольку Сполучені Штати. А зараз вони раптом усвідомлюють, що цієї парасольки більше немає. І якщо завтра, наприклад, там, я не знаю, хтось почне гібридну війну, там Росія почне гібридну війну проти країн Балтії, то, <clears throat> можливо, американських десантників там ані Таллін, ані Ріга, ані Вільнюс не побачать. І саме Європі доведеться вирішувати безпекові проблеми континента самостійно. І це не може їх не хвилювати, тому що вони раптом усвідомили, що вони сам на сам з ядерною державою, яка вже багато років е, веде війну проти е, їхнього сусіда, тобто проти України. І, безумовно, саме тому вони зараз намагаються якось реагувати. Наскільки це буде ефективним, важко сказати, просто через те, що наявність грошей і навіть наявність а, а, заводів по, по виробництву зброї, вона не означає, що завтра у вас буде зброя. Я просто нагадаю, що коли в двадцять другому році Сполучені Штати надали нашій країні там шість з половиною, скажімо, комплексів «Стінгер», вони після цього розмістили на своїх оружейних заводах замовлення для того, щоб е, возмістити, е, компенсувати на своїх складах ту кількість стінгерів, які вони поставили нашій країні. Так ось, е, тоді е, срок контракту, термін контракту на виробництво цих шести з половиною тисяч стінгерів був до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто те, що ми отримали лише по стінгерах від Сполучених Штатів, зайде на склади Сполучених Штатів лише в двадцять восьмому році. І це ще одна ілюстрація. У вас можуть бути гроші, у вас може бути виробництво, але гроші і виробництво не означає, що завтра просто у вас буде необхідна кількість зброї. І все залежатиме не тільки від рішучості Сполучених Штатів, але й від того, наскільки не тільки від рішучості європейських країн, але й від того, наскільки вони вміють в логістику, в масштабування виробництва, наскільки вони а, вміють пріоритизувати постачання цієї виробленої зброї, чи вони будуть перш за все класти їх на свої власні арсенали, чи надавати їх нашій країні. Тож побачимо згодом.
Тут на підтвердження ваших слів хочу згадати заяву гендиректора Рейнметала. Він казав в середині лютого про те, що склади зброї України та інших країн Європи майже порожні. Але натомість ми побачили, що днями вийшов британський прем'єр, оголосив про новий пакет допомоги для України, зокрема п'ять тисяч ракет П П О. І в цьому сенсі, ну, чи дійсно вистачить зброї, яку зможуть надати Україні, чи Європа почала, скажімо так, переозброюватися дуже різко?
Якщо ми з вами говоримо про а, пакет допомоги там в два і шість мільярди фунтів, да, якщо я не помиляюсь,
Півтора мільярда, так.
То, якщо я не помиляюсь, варто перепровірити, але мені здається, це той пакет допомоги, який анонсувався ще в жовтні. Тобто це не новий пакет допомоги. Це ще раз просто повернення до вже наданого пакету допомоги. Тобто тут важливо цей момент мати на увазі. З одного боку, ми бачимо, що Європа усвідомлює ризики, що від а, чинної політики Сполучених Штатів, від того, що вони не можуть гарантувати своїм союзникам безпеку, що вони здатні домовлятися з диктаторами і тиснути на своїх друзів, і що зараз Європа намагається цей вакуум лідерства на континенті заповнити, можливо, а, ми справді побачимо там якісь рішучі кроки Фрідріха Мерца і так далі, і так далі. І дуже хотілося б, щоб, перш за все, Україні знайшлось місце в новому, в новій формулі безпеки, яку розроблятиме саме колективний Брюссель. А, вот. Просто <clears throat> Сполучені Штати за часів президентства Дональда Трампа виявились настільки стрімким геймченджером, що ти навіть не можеш уявити, як виглядатиме світ за півроку. Тому що я нагадаю вам, що Дональд Трамп на своїй посаді лише п'ять тижнів.
Угу.
П'ять тижнів, які настільки змінили світ. Навіть не хочеться посміхатися, але що ж робити, коли ти читаєш зараз е, новини?
Так, з іншого боку, не час лізти в помиральну яму, як то кажуть, тому що м, хочу навести слова Макрона, що він запропонував свій план перемир'я на один місяць в повітрі, на морях і в енергетичній інфраструктурі. Він його представив як спільний план Макрона і Стармера, хоча британський прем'єр спростував заяву, начебто вони про щось вже офіційно домовилися. Але от цікава ваша думка, чи реалістичний може бути такий план миру на один місяць і потім для того, щоб миротворців вести на українські території? Чи ви підтримуєте взагалі такий план Макрона?
Та тут не важливо, підтримую я чи не підтримую я. Росія не буде підтримувати а, жодних а, мирних перемовин. Вони навіть коли Сполучені Штати намагалися про щось домовлятися, про якусь формулу миру, казали про те, що вони готові вести перемовини без припинень, без режиму припинення вогню. А в Кремлі якраз навпаки вважають, що час грає на них, що вони військовим шляхом нехай і ціною величезних жертв можуть просуватися вперед, тож на кой ляд їм, умовно кажучи, ставити свою армію на паузу, якщо вона кожного дня там хоч потрошки, але повзе на захід. Тому якщо вони таку, таку відповідь давали Вашингтону, то навряд чи вони даватимуть якусь іншу відповідь Лондону чи Парижу, враховуючи те, що зараз за Лондоном і Парижем не маячать широкі плечі американської військової машини. Тому я б не розраховував на настання якогось миру швидко або якогось іншого в цьому році.
Як, на вашу думку, тоді варто було би будувати комунікацію зі США, тому що, наприклад, вчора теж європейські лідери заявляли про те, що потрібно будувати все одно мости зі США і разом, скажімо так, від позиції Заходу вже висувати умови миру. То в цьому сенсі, чи може нам США надати реальні безпеки гарантії безпеки, скажімо так, чи чого можна тоді очікувати? Я розумію, що від Дональда Трампа можна очікувати всього, чого завгодно, і чи дійсно можуть бути в, в угоді про рідкоземельні метали ті гарантії безпеки, чи тепер уже навряд чи ми можемо взагалі на це навіть сподіватися?
Дональд Трамп неодноразово казав, що а, єдиними гарантіями безпеки, які він готовий комусь надавати, це взагалі економічні стосунки з тією чи іншою країною. Мовляв, присутність американського бізнесу захищатиме цю країну просто по факту присутності американських грошей, американських громадян на тих чи інших територіях. Але насправді ми розуміємо, що це жодним чином не є гарантіями безпеки. А проте ми можемо повернутися до цього, цієї угоди по українських надрах. Я навіть не виключаю про те, що Україна її може підписати, але <clears throat> я не готовий вважати її чимось, що може наблизити мир. Це угода може наблизити лише ще одну, там, ще один тріумфальний твіт Дональда Трампа в своїй, в соцмережах для своїх прихильників, як, мовляв, дивіться, Джо Байден там роздавав гроші, а я їх навпаки повертаю в нашу країну. І неважливо, наскільки це взагалі далеко від фактів, далеко від реальності. Дональд Трамп взагалі така людина, що живе в своїй власній уя... реальності і не дуже рахується з тим, що відбувається навколо. Тому я не певен, що навіть якби офіційний Київ абсолютно слухняно поводився так, як чекає від нього, там, скажімо, чинна адміністрація в Вашингтоні, що це б наближувало закінчення війни на якихось умовах, які є прийнятними для української сторони. Тому що для того, щоб умови були прийнятними для української сторони, треба тиснути на Москву, а не на Україну. А саме це і не хоче робити чинний американський президент.
На жаль, але все-таки хочеться закінчувати на позитивній ноті. Все одно наші захисники, ви в тому числі, боретеся за виживання нашої держави, за нашу незалежність, за нашу свободу. Тому хочеться в першу чергу вам за це подякувати і нагадати, що ми говорили із журналістом, сержантом Збройних сил України Павлом Казаріним. Ще раз дуже вдячна вам за розмову і за захист нашої держави. Дякую.